Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний шашлик з скумбрії в духовці. Це дуже проста, але при цьому надзвичайно смачна страва, яка чудово підійде як для сімейної вечері, так і для святкового столу. Для цього рецепту я використовую дві розморожені скумбрії. Спочатку відрізаю голови, потім чищу, обрізаю хвости, промиваю рибу. Сьогодні в мене попала скумбрія з кров'ю. Її потрібно обов'язково прибрати, щоб смак був більш ніжним. Після того, як риба чиста і готова, я нарізаю її на шматочки. Далі вирізаю хребет. Обережно прибираю всі кісточки, щоб риба була зручна для їжі. Тепер, коли скумбрія готова, беру дерев'яні шпажки і нанизую на них шматочки риби. Чим менші шматочки, тим зручніше їсти, але важливо не робити їх занадто маленькими, щоб вони не розсипались при приготуванні. Далі готую маринад для нашої риби. Для цього в мисці з'єдную 50 грам соєвого соусу і вичавлюю сік половини лимона. Далі додаю 1 столову ложку приправи для риби. Цю приправу я сушу сама. Також додаю 1 столову ложку зернистої гірчиці. Тепер все добре перемішую, щоб спеції рівномірно розподілились в соусі. Далі вмочаю скумбрію в цей ароматний маринад. Я намагаюся добре занурити рибу з усіх боків, щоб вона вібрала всі смаки спецій і соусу. Далі викладаю нанизані на шпажки шматочки скумбрії на противень, покритий пергаментом. Зверху ще раз змащую рибу маринадом, щоб вона була ще більш соковитою і ароматною під час приготування. Тепер відправляю противень у розігріту до 200 градусів духовку і запікаю рибу протягом 20 хвилин. Через 20 хвилин дістаю противень з духовки, і ось наш смачний шашлик з скумбрії готовий. Ну ось і все, наш шашлик з скумбрії готовий. Ця страва не тільки смачна, але й дуже корисна. Це чудове джерело омега-3 жирних кислот і вітамінів. Тож це не тільки смачно, а ще й корисно. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра!